А зараз е, я трошечки хочу представити мою презентацію. Це саме від відбору проб ґрунту до точного диференційного внесення. Коли любий агровиробник підходить до точного землеробства, до диференційного внесення добрив, він стикається з такими поняттями, як перше, як правильно відібрати пробу ґрунту, які методики використати в аналізі ґрунту і як застосувати різні методи диференційного внесення добрив. І дійсно це важливі моменти. Чому важливі? Чому важливий так метод відбору зразків ґрунту? Тому що за дослідженнями багатьох науковців, від методу відбору, від методики відбору зразків ґрунту залежить до сорока відсотків ефективності диференційного внесення. Згідно українських стандартів і згідно європейських стандартів ІСО десять тисяч триста дев'яносто один існують різні методи. Тобто ви можете відбирати методи зигзагоподібно, можете середню пробу, в залежності від потреб, в залежності від подальшому, де ви будете використовувати оці методи дослідження. Взагалі, сама теорія точного землеробства почала розвиватися в Штатах. Це було приблизно тридцять п'ять років тому назад, і було дві теорії. Тобто, або вирівняти родючість по полю, що практично за нашими дослідженнями, за нашими спостереженнями, особливо в ґрунтово-кліматичній зоні Полісся і лісостепу, це зробити неможливо. Або підняти, щоб кожна точка давала максимальний врожай. Це було два, два таких завдання, до яких, і в тому числі ми, ми також які використовували. Якщо говорити відбір проб саме для точного землеробства. Точне землеробство, тому такі і визначення. Взагалі, в ідеальному варіанті одна точкова проба, від, одна точкова проба відбирається з е, одного гектара. В межах України ми розуміємо те, що практично це зробити неможливо. Одна точкова проба діаметром відбирається по колу діаметром шість метрів. Приблизна площа для точного землеробства, за нашим досвідом, є приблизно п'ять гектарів. І прив'язується обов'язково джі пі ар ес-прив'язка.
Це показані різні методи і те, що ми порівнювали. Ми порівнювали точковий відбір, відбір з п'яти гектарів і в залежності методика держродючості або Інститут охорони ґрунтів. Якщо дослідити і подивитись на мінеральні сполуки азота, то за результатами відбору для точного землеробства ви бачите середньозважений показник, який становив один нуль дев'ять, і далі за методикою одна проба відбиралась з п'ятдесяти гектар, середньозважений показник становить наступні показники. Подивіться, будь ласка, розрахунки. Більше ніж триста гектар було поля, тобто економія за точного землеробства становила от такі показники, які наведені на цьому слайді. Тобто, аналізуючи, порівнюючи, підбираючи методики і використовуючи диференційні внесення добрив, за однаковий урожай одинадцять тонн ми планували, тобто тільки на п'ятнадцять відсотків площі була внесена коректна норма добрив. На повне забезпечення рослин, враховуючи всі показники, тому що ем, при розрахунку добрив враховується не тільки, ну, показник азоту, враховується, ми також враховуємо згідно методик, враховуємо і показник фізичної глини, ем, і в тому числі і враховуючи попередні оці панельні дискусії, і біологічну активність ґрунту. І ґрунтові показники, крім агрохімічних, агрофізичних, враховується багато інших показників. Методики. Методик, і саме чому я акцентую на методики фосфору і калію, ми стикнулися з цією проблемою, з цими питаннями. Методик, в принципі, дуже-дуже багато. Стандартизовані методики, які найбільш поширені в Україні, це методи Кірсанова, Чирікова, Мачигіна, Брея-Курца, і методів дуже-дуже багато. Ми інколи наші виробники використовують різні-різні методи. І інколи виробники не розуміють те, що потрібно після, правильно, перше, потрібно підібрати методику дослідження, А в подальшому потрібно згідно методики прив'язатися до рівня забезпеченості цим елементом, тобто подивитись на рівень забезпечення цим елементом, а тоді відповідно до методики норма, розрахунок норми добрив, він прив'язаний відповідно до методики. Тобто не можна використати інколи, можна використати тільки опосередковано, прив'язавшись до стандартного методу визначення. Існують як стандартним методом в Україні визначено метод Чирікова. Ми порівнювали різні методи, порівнювали метод лактатний, той, який поширений переважно більше в Швеції, поширений цей метод. Швеція і країни Європейського Союзу також широко використовують цей метод. Результати порівняння можу показати, це норми добрив, які розраховані взагалі, якщо говорити про норми добрив, якщо говорити про фосфор і калій, потрібно розуміти, що Європа, переважно більшість, визначає рухомі сполуки чистого фосфора. Україна працює на пе два о п'ять. Співвідношення між фосфором і пе два о п'ять становить сорок чотири відсотки. Ми працюємо, ми і добрива українські виробники отримують, там пе два о п'ять, і ми розуміємо інколи це радянська школа, і ми розуміємо, інколи це співвідношення становить сорок чотири відсотки. Потрібно враховувати і, ем, використовуючи результати методу аналізу, потрібно дивитися, ем, що вам в кінцевому продукті представляють. Чи це фосфор, чи пе два о п'ять, чи це калій два о, е, і оксиди, ті, які використовуються. Е, я приведу приклад, е, тут використання різних методик, і саме за стандартного землеробства наші агровиробники часто люблять використовувати, вносити до ві-, до військових дій, вносили двісті кілограм діамофоски. Часто, особливо зона, ґрунтово-кліматична зона степу, лісостепу, часто переважно більшості за удобрення кукурузи використовували нітроамофоску. Е, діамофоску, вибачайте. Діамофоска тут наведена для звичайного землеробства і для звичайного землеробства, і для точного землеробства. Ем, використовуючи добрива і підходи до використання добрив в Європі, вони основані на тому, що якщо ґрунт має четвертий і п'ятий клас забезпечення цим елементом, добрива Переважно більшість не вносяться. Мінеральні добрива не вносяться, фосфорні, калійні не вносяться. Різницю ви бачите кількість проб, ви бачите конкретне поле, те, яке вийшло за диференційного внесення. Різниця по, і бачите різниця між точним і звичайним землеробством, стандартним інтенсивним землеробством, різниця в економії добрив. Такі ж самі результати ми отримали, подібні результати ми отримали за використання по калію. Але різниця становила ще більше. Тобто, одним із способів економія добрив, враховуючи такі значні ціни на фосфорні, калійні добрива, комплексні добрива, є використання диференційного внесення добрив. Але е, якщо розглядати ґрунт, ґрунт е, потрібно розглядати комплексно. Не можна розглядати тільки один показник. Е, і враховуючи, наприклад, систему удобрення по фосфору, по калію, потрібно розглядати залежності і співвідношення про те, що говорили попередні виступаючі. Переважна більшість це. Хочу представити, тільки сказати декілька слів про наш факультет, запросити на навчання майбутніх студентів і сказати про те, що ми навчаємо тут саме технологіям відтворення родючості ґрунтів, саме на е, агрономії і на, на наших освітніх програмах, магістерських програмах навчаємо саме, як відтворювати родючість ґрунту. Буду дякувати за доповідь і з радістю відповім на всі запитання.